Час новин на телеканалі T V чотири. Вітаю вас. У Тернополі тривають дискусії щодо об'єднання Української гімназії імені Івана Франка та технічного ліцею. У червні стало відомо, що два навчальні заклади вирішили об'єднати в один і назвати Академічний ліцей Українська гімназія імені Івана Франка Тернопільської міської ради. Одразу оголосили конкурс на посаду директора. тринадцятого липня він завершився. Директором навчального закладу став Федоруц Микола Васильович, який раніше працював заступником директора четвертої школи з виховної роботи. Того ж дня батьки гімназистів вийшли з протестом до стін міської ради. Вони вимагали скасувати об'єднання і залишити на посаді гімназії чинного директора Анатолія Крижанівського. У міському управлінні освіти ж запевняють, об'єднання необхідне в зв'язку з дією нового закону про освіту. А ось окремо ці навчальні заклади вже не зможуть працювати як раніше. Більше про це розкаже Юлія Пацкаль.
Об'єднати українську гімназію імені Івана Франка та технічний ліцей і створити єдиний навчальний заклад з назвою Тернопільський академічний ліцей Українська гімназія імені Івана Франка. Таке рішення прийняли на сесії міської ради ще дев'ятого червня. Згодом оголосили конкурс на посаду директора нового освітнього закладу. За його результатами тринадцятого липня визначили потенційного кандидата на вакантне місце. Такий розвиток подій обурив багатьох батьків та учнів української гімназії. Вони вважають, що такі зміни недоречні, тому виступають проти зміни нового керівництва.
Весь заклад формується завжди і залежить від керівника. Якби не керівник, який створив оцю ідеальну атмосферу, коли ти заходиш в школу, ти уже в захопленні від відкривання дверей до зустрічі з самим директором, який знає тебе по імені, як дитину, він знає твої досягнення.
Син Віктора Хомишина навчається в технічному ліцеї. Чоловік каже, сьогодні батьківський колектив з розумінням ставиться до проведення такої реорганізації та підтримує рішення міського управління освіти.
Не зовсім зрозуміло нам позиція гімназії, яка вважає, що об'єднання даних закладів піде не на користь. І окремі висловлювання, і соціальні мережі, вони те, що принижують ліцей.
Двоє дітей Андрія Вівчара – учні української гімназії. Чоловік не виступає проти об'єднання, бо переконаний, що такі зміни на краще.
Що я вивчав законодавство, я дивився, як це відбувається в інших містах України. Я бачу, що дійсно ліцеї – це є потужні заклади, їх створюють в дуже малій кількості. І для мене, як для батька, тут є дуже багато перспектив, тому що зливаються два потужних заклади, і один і інший заклад мають дуже багато дітей, які перемагають на олімпіадах і всеукраїнського рівня, і обласного рівня.
У міському управлінні освіти ж пояснюють, діють згідно чинного законодавства, а реорганізація навчальних закладів вкрай необхідна.
Ми реалізуємо в життя новий закон України про освіту, тобто здійснюємо реорганізацію закладів освіти. Це не було спонтанне рішення. Протягом двох років почергово ми е, зустрічаємося з керівниками закладів, обговорюємо, подаємо свої напрацювання, і кожен заклад вже на сьогоднішній день в місті Тернополі приблизно знає, ким він буде.
За словами Ольги Похиляк, без об'єднання заклади не зможуть працювати як раніше. У ліцеї для подальшої роботи бракує учнів. Сьогодні там навчається всього сто сімдесят дітей. А ось українська гімназія відповідно до закону про освіту втрачає чинний статус, адже навчання в українських гімназіях тепер триватиме лише до дев'ятого класу. Водночас при об'єднанні у новому навчальному році для школярів все буде звичне. Кожен продовжить відвідувати уроки у рідних стінах зі своїми вчителями.
Створена одна юридична особа, але діти будуть навчатися в двох будівлях. Діти української гімназії як навчалися в своєму закладі, так і будуть навчатися, і відповідно учні техліцею теж в своєму закладі. Педагогічні колективи будуть працювати.
Ольга Похиляк запевняє, під час обрання нового керівника об'єднаного закладу порушень не було. Про оголошення конкурсу заздалегідь повідомили чинних очільників гімназії та технічного ліцею. Однак вони свої кандидатури на посаду так і не подали.
Що переможець, який визнаний конкурсною комісією, ще не підписане розпорядження міського голови, в нього достатній педагогічний стаж, пройшов шлях від керівника гуртка, педагога-організатора, вчителя і на сьогоднішній день заступник директора з виховної роботи четвертої школи, кандидат наук.
Тим часом батьки учнів української гімназії спланували нову зустріч. Про те, як розвиватиметься далі історія із об'єднанням двох навчальних закладів, інформуватимемо у випусках провінційних вістей.
У зв'язку з реконструкцією відпочинкової зони дальнього пляжу дорожній рух у його напрямку змінений. З понеділка сімнадцятого липня по п'ятницю двадцять першого липня заїзд на територію дальнього пляжу буде закритий. Підрядна організація проводитиме ремонт в'їзної частини дороги. На ділянці виконання робіт встановлять відповідні знаки. Залишити приватний транспорт власники автомобілів зможуть у місцях, де будуть встановлені знаки для паркування відповідно до схеми організації руху. Аграрії нашого краю провели посівну кампанію згідно за терміном. Відповідно, і збір урожаю планують завершити вчасно. За словами директора департаменту агропромислового розвитку Тернопільщини, валовий збір сільськогосподарської продукції цьогоріч не суттєво відрізнятиметься від попереднього. Більше про посівну кампанію і збір урожаю дивіться далі у сюжеті.
Незважаючи на повномасштабне вторгнення, аграрії Тернопільщини провели посівну кампанію в оптимальний термін. Відповідно, збір урожаю планують завершити вчасно.
Десь оптимізація структури пройшла, але е, якщо говорити про площі посіву, вісімсот п'ятдесят тисяч попередній рік, вісімсот п'ятдесят тисяч поточний рік, тобто е, всі площі залучені, і якщо говорити в структурі, це зернові культури чотириста шістнадцять і сім десятих тисяч гектарів, е, дещо зменшено, хотів би відмітити.
Щодо технічних культур, то аграрії цьогоріч збільшили площу посадження цукрового буряка на одинадцять відсотків. Це двадцять дві з половиною тисячі гектарів в нашій області.
Звернули увагу аграрії на е, прибутковість даної культури, якщо так будемо говорити, тому що аналітика показала в поточному році, що по підсумках минулого року і в поточний рік показує, що ринок цукру трошки оживився, пішов експорт, і на сьогоднішній день прибутковість з гектара найбільше – це цукрових буряків.
Володимир Стахів говорить, до дві тисячі двадцять третього проблемою було те, що в Україні овочеві культури вирощували на малих площах, тому цьогоріч в нашій області звернули на це увагу та збільшили територію посіву.
Якщо говорити картопля і овочі, це майже два відсотки приросту, по овочах майже дев'ять відсотків приросту. В сільгосппідприємства, проводивши аналітику, бачимо, що звернули увагу на збільшення площ під цибулею, під томатами.
Якщо точніше, то площу засадження цибулі збільшили майже на шістдесят відсотків, порівнюючи з минулим роком, а територію засадження томатів зросла у чотири рази. Жнива цьогоріч розпочалися зі збору ріпаку та озимого ячменю. Володимир Стахів розповідає, цьогоріч за результатами моніторингу валовий збір врожаю очікують на рівні попереднього року, а якщо точніше, то в межах двох з половиною мільйонів тонн зернових культур.
Чотири танцювальні дні та більше ста п'ятдесяти колективів. Тернопільські танцюристи ансамблю танцю «Сонечко» здобули перемогу на міжнародному конкурсі у Болгарії. Там вони презентували виступи, у яких показали, що ж таке українські народні танці. Молоді артисти вже повернулися в Україну та своїми емоціями поділилися із нашою знімальною групою.
И първо място за образцов аматьорски ансамбъл за танци «Солнишко», град Тернопол, Украйна, с ръководител Зиновия Бирда.
Усміхнені та щасливі на сцену піднімаються тернопільські танцюристи, адже хлопці та дівчата з ансамблю танцю «Сонечко» здобули свою перемогу на міжнародному конкурсі «Несебр. Острів мистецтв». Танцювальний фестиваль у Болгарії тривав впродовж чотирьох днів. На нього з'їхалося більше ста п'ятдесяти колективів з Польщі, Грузії, Молдови, Сербії та України.
Точно не очікував, що перше, але ми змогли і заробили перше місце.
Завжди вірили в перемогу. Ми знали, що ми виграємо. Хоч ми думали і не перше місце, але все одно надія була.
На міжнародній сцені танцюристи з Тернополя продемонстрували українські народні танці. У кожного з цих молодих артистів різний танцювальний досвід. Чому саме народними танцями вирішили займатися, розповідають.
Я танцюю вже дев'ять років. Мене, я коли була маленька, мене мама завела в Березіль, і я дізналася про цей колектив і захотіла теж танцювати, ну, народні танці.
Народні танці мені подобаються тим, що в них дуже цікаві танці, дуже яскраві костюми. І я дуже давно з дитинства хотіла їх вдівати, ці віночки. Це. Також народні танці не дуже, не дуже легкі. Треба трошки так позайматися, щоб ти гарно виступав і вигравав перші місця.
Було важко перші рухи робити, бо я нічого не знав, а потім вже стало легше і легше і сподобалося.
Підготовка до конкурсу у танцюристів тривала півтори місяці. Допомагала молодим артистам у цьому їхня керівниця Зіновія Бирда.
Ми презентували наш український гопак, звичайно. Це наша візитка, візитка України, скажімо так. Але хочу сказати, що журі більше сподобався, хоча, хоча гопак був набагато сильніший у виконанні, скажімо так, і він важчий набагато, але вибрали танець решето, тому що це такий наш, наш таночок, який їх дуже зацікавив, ми просто ще такого не бачили, скажімо так.
Після здобуття перемоги танцюристи розповідають, завдяки таким міжнародним фестивалям українці мають змогу показувати та популяризувати всьому світові свою національну культуру.
Мені здається, ми повинні Просувати нашу українську діаспору серед світу, показувати нашу культуру, наші цінності, наші... показувати взагалі, хто ми є, хто взагалі такі українці.
Також танцівники вдячні захисникам на фронті, завдяки яким вони мали змогу готуватися вдома та вже на міжнародній сцені з гордістю презентувати себе та тримати український прапор на своїх виступах.
Російська агресія об'єднала українців за межами батьківщини. На цій хвилі, зокрема у С Ш А, виникло кілька волонтерських організацій, які надавали і продовжують надавати допомогу Україні. Окрім щойно утворених, підтримують земляків і організації, що працюють вже багато років. Злучений Український американський допомоговий комітет почав допомагати українцям ще у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році і з того часу не зупиняється. Зараз благодійники зосереджують свою роботу на підтримці внутрішньо переміщених дітей, а також дітей військовослужбовців. Зокрема, небайдужі долучаються до фінансування різноманітних таборів. Один із таких прямісінько із Бережан приїхав на екскурсію телеканалом Ті Ві чотири. Наші телевізійники познайомили дітей з роботою ведучих, журналістів, операторів та режисерів монтажу. Кажуть, сподобалось.
На Т В чотири екскурсія. Цього разу телеканал приймав гостей із Бережан. Це учасники табору «Дирижабль Джоуля». На екскурсії наші телевізійники познайомили дітей з роботою телеведучих, журналістів, операторів та режисерів монтажу.
На телебаченні важлива конструкція, тобто воно все на колесиках, все їздить, все зробиться. Тобто такий конструктор Лего, який вибудовується просто в два на два кімнаті.
Мені було цікаво побачити всю апаратуру, як воно насправді виглядає. Бо коли я дивлюся на телевізор, мені здається, що за камерою від сили дві камери стоїть і одна людина. А тут повністю все розташовано.
Учасниками Бережанського дитячого табору «Дирижабль Джоуля» є внутрішньо переміщені діти, діти військовослужбовців, а також ті, які живуть поблизу табору. Фінансується спільнота благодійниками із Злученого українського американського допомогового комітету, представники якого опікуються українцями ще з тисяча дев'ятсот сорок четвертого року.
Для дітей це є перше, ну, це якісне ком'юніті. Далі це є спілкування, взнавання про різні традиції, про різні регіони. Вони бачать, ну, наприклад, якщо вони живуть на Сході, мало хто з них був в Карпатах. Один з перших таборів це був в Карпатах, який ми організували. Діти були перше, вони відпочивають, це враження. Далі це є комунікації, потім багато хто з них залишається друзями.
Відвідати екскурсію телеканалом Т В чотири може кожен охочий. Щоб забронювати день та годину, вам потрібно всього лише написати у соціальні мережі телеканалу.
Безпечне літо. Поліцейські проводять профілактичні навчання з дітьми. Патрульні поліцейські та співробітники ювенальної превенції завітали до літнього пришкільного табору у Тернополі. Юним відпочивальникам поліцейські нагадали правила безпечного відпочинку біля води та на вулицях міста. Діти обговорили з гостями в погонах, як протистояти різним проявам насильства, чому потрібно зростати дружніми, допомагати один одному та знати свої права.
Працівники поліції Тернопільщини повсякчас проводять цікаві пізнавальні заходи з неповнолітніми. Не припиняється ця робота і під час канікул. Патрульні поліцейські та співробітники ювенальної превенції завітали до літнього пришкільного табору «Смарт» у Тернополі. Юним відпочивальникам поліцейські нагадали правила безпечного відпочинку біля води та на вулицях міста.
На території міста Тернополя проводиться спеціальна операція під час літнього періоду під умовною назвою «Безпечне літо». В рамках цього ми завітали у англомовний табір, який проводиться на території Тернопільської загальноосвітньої школи номер шістнадцять, аби розповісти про професію поліцейського, нагадати дітям правила дорожнього руху, правила безпечної поведінки на водоймах, під час літніх канікулах, під час їзди на велосипедах.
Діти обговорили з гостями в погонах, як протистояти різним проявам насильства, чому потрібно зростати дружніми, допомагати один одному та знати свої права.
Ми говоримо про основні правила дорожнього руху, про те, яким чином поводити себе на воді з електроприладами, з вибухонебезпечними речовинами, а також предметами, для того, щоб наші діти були у безпеці.
Учні розпитували про роботу поліцейського, цікавилися, як діяти в різних критичних ситуаціях та закріпили знання про правила дорожнього руху. Розважав відпочивальників чотирилапий помічник поліцейських кінологів Рем. Слухняно виконував усі команди, пошукові завдання та терпляче позував на всіх фото.
Мені найбільше сподобалося, як нам розказували, які є, ніби що є одні пасажири, а є пішоходи. І мені було цікаво дізнатися, що хто робить. Нам потрібно знати правила дорожнього руху, щоб нам було самим безпечно і щоб нас, якщо що, не збила машина.
Наприкінці зустрічі поліцейські роздали учасникам заходу повчальні буклети та світловідбиваючі браслети та побажали вільний час проводити з користю і безпечно.
Думаю, що це дуже важливо для дітей, адже вони мають знати, що поліцейський – це їхній друг, порадник, який може в будь-якій ситуації допомогти. Якщо дитина, наприклад, загубилася, то потрібно, ну, там, перш за все, якщо є можливість, знайти поліцейського.
Нехай у вас і у ваших дітей буде безпечне літо. Дякуємо нашим захисникам, завдяки яким це все можливо. Безпечних вихідних, перемога вже близько.